Любі друзі, показую, що нам сьогодні привезли почтою на ремонт. Так, це такі два циліндра з дискової борони. Це бугельний 2ПТС4 двохштоковий. Поруч з ним гідроциліндр ЗІЛ чотирьохштоковий на платформах. Ось такий зілок, бачите, він також чотирьохштоковий, але життя побило його трошки. Будемо дефектувати, дивитися, зможемо ми його врятувати чи ні, а точніше зможемо врятувати. Тільки скільки потрібно в його здоров'я вложити грошей, це ще питання. Так, також зіловський. Це ЗІЛ 390. Ось, бо часто я вам це розповідаю. Два зілка 390 і 340. Бачите, підключення йде тут в кришку в 390, а тут підключення в корпус. І цей тонший, цей товщий. От і вся різниця. Бо дуже часто люди телефонують і кажуть, в мене зіловський циліндр. Який зіловський, вони самі не знають. Так що вчіться трошки. Давайте, гарного дня.